Ода першому коханню. Чи відчували ви колись втрату, яка ламає всю звичну для вас картину світу? Чи переживали ви розрив, багаторазово омріяний і стільки ж разів відкладений? Чи утворювалась у вашій свідомості пустка, яку б ви не могли заповнити у будь-який відомий для вас інший спосіб? У такі моменти все, що коли-небудь приносило вам задоволення, нагадує ентеросгель, гидоту абсолютно позбавлену смаку. І це ще позитивні моменти, а є й негативні. Чи відчували ви пристрасть, що надає життю смак? Чи змогли б ви від неї відмовитись? Від початку наших стосунків моє оточення сприймало її стримано позитивно. Хлопчик вже підростає, тому все нормально. Батьки казали, будь там обережним, але не втручались у наші стосунки, за що я їм дуже вдячний. Дуже скоро я почав пишатися знайомством з нею. Вона підтримувала мене в усіх моїх починаннях і надавала наснаги. Думай власною головою, так казала вона мені, коли заздрісники радили мені покинути її. Дослухавшись до чужої поради, відповідальність нестимеш ти, а не радник. Претензій в разі невдачі він не прийме. Ще вона мене навчила, що у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Вона не цуралась мене під час поразок, отже й перемоги я присвячував винятково їй. Я вирішив, що вона гідна кращого, і тому пішов тяжко працювати. Коли мої м'язи нили від утоми, вона зцілювала мене і надавала мені нових сил. Коли ж моя свідомість стала спустошена, вона сказала: «Не робити значно краще, ніж робити». І я погодився з нею. Краще, щоб було нудно, ніж так весело, що вгору ніколи глянути. Таким було її життєствердне вчення. Нудьга до мене приходила лише в моменти розлуки з нею, бо щойно вона поверталась, нудьга давала драпака. Зрештою, я безтямно закохався. Моє кохання до неї заповнювало мене всього і, як наслідок, почало пригнічувати і руйнувати всі інші аспекти моєї свідомості. Я злякався любові до неї, ми розстались. І ось я сиджу на кухні і розповідаю це тобі, спалений і зламаний, як попіл моєї цигарки.